Відсьогодні у луцьких маршрутках відновили перевірки щодо безготівкової оплати проїзду. Чи виявили порушників?
У нас от сьогодні був інцидент на 11-й маршруті.
Волинські прикордонники опановують новітнє озброєння та удосконалюють навички бойової підготовки.
Це може бути напад на прикордонні наряди. Прикордонники зобов'язані вміти і знати, як діяти.
Шість автомобілів для волинських бійців, які боронять нашу країну на передових позиціях, повезли волонтери з Рожища.
Повний привід, нема різниці, правий, лівий руль. Ну, хлопці виконують бойові дії.
У Луцьку відновили контроль за дотриманням вимог щодо безготівкової оплати проїзду в громадському транспорті. Сьогодні з 7 ранку на міських та приміських автобусних маршрутах розпочали роботу бригади контролерів, розповіла Алла Півнюк. Показує валідатор – пристрій, яким здійснює електронну перевірку.
Починаємо прикладати кожну картку пасажира. У нас висвічується, чи пасажир оплатив, чи пасажир не оплатив. Деякі в нас розуміють, деякі не розуміють. У нас от сьогодні був інцидент на 11-й маршруті. Тобто водій при перевірці признався, що його власник дозволяє брати готівку. Прошу, готуємо електронні квиточки.
Поки працювали контролери, журналісти Суспільного спілкувались з пасажирами з приводу безготівкової оплати за проїзд.
Раз так вирішила міська рада, значить так треба. Колись воно буде, колись щось вдасться, буде дійсно більше людей їздити, отак оплачувати безготівково. Я думаю, що це правильно.
Я користуюсь карткою, але, ну, як на мене, не дуже зручно. Бо її треба поповнювати.
Чесно, грішимо, <laughs> то можна оплатити і готівкою. Коли, наприклад, людина вже проїхала більшу частину, її висаджують, я не рахую, що це правильно. Людина в будь-якому випадку оплатила, хоч так, хоч так.
До перевірок долучаються працівники муніципальної варти. Інспектор Олександр Бенько розповів, зараз з транспорту нікого не висаджують, не штрафують. Через деякий час складатимуть протоколи на порушників. Нині, каже, стежать за громадським порядком та проводять інформаційну роботу серед пасажирів.
Люди не знають, що можна оплатити не тільки даною карткою, а й любою банківською карткою, яка підтримує безконтактну оплату, ну або відповідним додатком на смартфоні.
Від 7 ранку до 10 години одна бригада перевірила 11 маршруток. Серед пасажирів було 30 людей, які оплатили проїзд готівкою, сказала контролерка Наталія Корольова.
Щойно ми опрацювали 9-й маршрут. Було приблизно 45 пасажирів і була 100% оплата. Оплата карточкою, більшість сіті-карт.
Контролювати дотримання вимог щодо безготівкової оплати проїзду у маршрутках будуть щодня. У вихідні працюватимуть чергові бригади, розповів начальник відділу транспорту міськради Олександр Середа.
Контроль буде проводитися з 7 ранку до завершення роботи громадського транспорту. В місцях Кожен день різних, кожен день, які будуть не повторюватися. Тобто буде охвачене все місто. Все місто і графіки будуть щодня мінятися.
Щоденно на міських та приміських маршрутах Луцької громади курсує 105 автобусів, сказав Олександр Середа. Нині працюють 10 контролерів та 5 інспекторів муніципальної варти на 23 автобусних маршрутах. Перевірку здійснює приватне підприємство. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.
Це один із луцьких ліцеїв. Працівники та керівництво закладу переобладнали приміщення тиру під укриття. За словами керівника закладу Олега Гребенюка, одночасно тут може перебувати до 300 дітей під час повітряної тривоги. Директор ліцею каже, замінили електропроводку, розетки, лампи, приміщення опалюються. Є біотуалет і додатковий вихід, який облаштували згідно із наданими рекомендаціями Міністерства надзвичайних ситуацій.
Ми будемо бачити заповненість класів, кількість дітей в змінах. Розглядується питання ще одне, тому що, можливо, буде переобладнано ще додаткове приміщення сусідніх підвалів.
На цих кадрах інший луцький ліцей. За словами заступниці директора освітнього закладу Оксани Крутової, тут облаштували 5 підвальних приміщень, де під час очного навчання можуть перебувати школярі.
Загальна площа укриття складає 800 квадратних метрів, і ми зможемо одночасно посадити 1000 дітей. Ще проводяться роботи по підведенню води, по облаштуванню санвузлів, меблі.
Лілія Шевчук – мама двох школярок. Жінка каже, вчителі провели навчання для дітей і розповіли їм про алгоритм дій під час повітряної тривоги.
Я планую діток своїх вести одну і другу. Мені здається, коли батьки на роботі, коли батьки зайняті, то найкраще для дітей перебувати під наглядом, під наглядом вчителя. Відповідно, в нашій школі є укриття, де діти мають бути в безпеці.
Учителька одного із луцьких ліцеїв і мама двох дітей Людмила Маринюк іншої думки. Говорить, не розпочинала б очне навчання з 1 вересня.
Я все-таки вважаю, що навчатись у школі зараз є небезпечно. Тому як і мама, і як вчитель воліла би зачекати трішки, поспостерігати, що буде. І, звісно, в онлайні навчалась би.
У Луцьку нині працює 6 чергових дитячих садочків. Це один із них. Заклад працює більше 2 місяців. Директорка дошкільного закладу показує укриття, в яке вихователям і дітям доводиться спускатися інколи двічі-тричі на день. Валентина Легновська каже, тут є вода, аптечка, одноразові рушники, сухе печиво.
Укриття зробили з колективом 132 квадрати, відповідно, із розрахунку 0,6 квадрата на Одну дитину, так, на одного працівника, так, бо також тут перебувають діти і працівники. На даний час може перебувати 177 дітей в цьому приміщенні.
Понад мільйон гривень виділено на облаштування укриттів в освітніх закладах Луцької тергромади з міського бюджету, сказав директор профільного департаменту Віталій Бондар.
Міністерство освіти і науки законцептувало, значить, позицію таку, що ті регіони України, які зараз, де не відбувається активних військових дій, ось вони, власне, мають розпочати освітній процес в офлайн режимі. Відповідно, ми до того готуємося.
За словами Віталія Бондаря, у Луцькій громаді є 38 шкіл. У трьох сільських школах, каже, немає укриттів, тому школярі там навчатимуться дистанційно. У Луцьку теж є освітній заклад, де немає підвального приміщення, говорить Віталій Бондар. Аби там відновити очне навчання, керівник шукає приміщення із підвалом, яке розташоване неподалік школи. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.
Станом на 19:30 спроб перетину кордону військовими з боку Білорусі на територію Волині не було. Ситуація контрольована, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу на міжнародних пунктах пропуску Устилуг та Ягодин, що межують з Республікою Польща, оформили на виїзд 3800 людей, в'їхало в Україну 4000 людей.
Волинські прикордонники опановують новітнє озброєння та удосконалюють навички бойової та спеціальної підготовки. Бійці із 20 підрозділів Волинського прикордонного загону днями завершили навчання і тепер ділитимуться новими знаннями з колегами у своїх підрозділах. Про це Суспільному розповів начальник фізичної підготовки Волинського прикордонного загону Сергій Маціюк. З його слів, бойові завдання прикордонників із початком повномасштабної війни змінилися. Тепер охоронці державного кордону мають бути готові протидіяти не лише цивільним порушникам, а й можливій агресії з боку військових інших держав.
Це може бути напад на прикордонні наряди як зі сторони диверсійних підрозділів, що прикордонники зобов'язані вміти і знати, як діяти в цьому випадку. Здійснювали підготовку саме військовослужбовців пересування на полі бою, при обороні підрозділів, відступи. Завданням цих курсів було підготовити інструкторів, які будуть здійснювати підготовку на рівні підвищеному з персоналом, які здійснюють охорону державного кордону на наших рубежах.
Зі слів Сергія Маціюка, військові, які проводили навчання, попередньо працювали з американськими інструкторами.
Шість автомобілів для волинських бійців, які боронять нашу країну на передових позиціях, повезли волонтери з Рожища. З початку повномасштабного вторгнення російських військ волонтери знайшли у Європі та самотужки доправили в гарячі точки понад два десятки автівок, розповідає Владислав Дем'янчук.
На різні бригади збираю кошти і стараюся якось так організувати, чим поскоріше поїхати за кордон. Назбирали кошти на 16 машин от з Рожищенської громади, і з різних громад, і просто по проханню людей там, з військової адміністрації, там ще інших волонтерів просили, то, думаю, машин До 10 теж привезли вже і віддали людям.
На передовій потрібні машини з високою прохідністю. Владислав демонструє пікап, привезений з Англії.
Хоч і правий руль, але вона всі функції свої виконує, передачі. Ну, так само, як звичайної машини. Тут повний привід включається, понижена, повишена передача.
Місткі повнопривідні авто, говорить, зараз найбільш затребувані серед бійців.
Головне, щоб 2,5 або 2,2 або 3 літра був двигун, повний привід, нема різниці, правий, лівий руль. Ну, хлопці виконують бойові дії. Там у них їздять в основному по полях. По полях, по таких дорогах, що там, наприклад, от така машина легкова, вона не проїде, треба, щоб був от, в основному колесо якесь велике було, щоб вона була висока.
Богдан Лукашук показує легковика, якого підготували на замовлення українських військових.
Має їздити, має щось допомагати робити. Надіємося, що допоможе, не буде підводити.
Машину, говорить, відремонтували, аби не підвела в критичний момент.
Замінили турбіну, привезли нам хлопці з Польщі. В хорошому стані акумулятора замінили, рівні, ролики поміняли, фільтра, масла. Ну і відносно вона так по-іншому в нормальному стані.
Авто перефарбували, на передні двері встановили додатковий захист.
З Рожич наш знайомий подарував від себе, він його в Польщі знаходився. Я його привіз сюди, ми його тут провели ТО, пофарбували, знайшли для кого і маємо завтра їхати передавати прямо в руки людям. Маємо своїх знайомих тут з нашого місця, там мої так само однолітки, вони воюють там Донецьк, там Луганськ раніше воювали. І вони дзвонять, там треба автомобілі. Вже тоді вже стараємося щось таке, збори якісь проводити.
Одні шукають, інші приганяють. Майстри в Рожищі ремонтують та фарбують, розповідає Богдан. Під колір місцевості перефарбували позашляховик, який також передають на передову.
Це великий багажник?
Збором грошей на машини у Рожищі займаються і волонтери місцевої самооборони, які на передову відправили півтора десятки автівок.
Ранених вивозили тим пасатом. Тобто, що записували відео, що типу, дякую Рожищенській самообороні, і саме якраз їдуть двоє взаді ранених, сідушки розложені, то так приємно стало, капець, що дійсно видно, що та машина робить роботу якусь.
Машини, які повезли в зону бойових дій, наповнили харчами, засобами гігієни, одягом. Ще один бус волонтери купили в Польщі, гроші на нього зібрали діти, співаючи в центрі Рожища. У попередніх випусках ми розповідали, що цей дитячий колектив допоміг придбати антидрон для українських військових. Нині оголосили збір на ще одну таку рушницю для 14-ї бригади. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.
Виготовляти кікімори – маскувальні костюми для військових почали жителі села Гірка Полонка. Нині вже мають запит на 17 таких виробів для захисників України.
Це у нас і є те, що ми робимо.
Волонтерка Валентина Шевчук одягає костюм, який дозволяє замаскуватися.
Не видно нічого.
Про те, що на фронт потрібні кікімори, довідалася з інтернету. Через соцмережі почала збирати матеріал для виготовлення.
Такі от мішечки, колишні, старенькі мішечки. Ми їх ріжемо.
Зараз пакунки поштою приходять щодня, каже Валентина Шевчук.
Одеська область, Київська область. Тут вся Україна нам шле.
Щодня збираються орієнтовно 20-30 людей. Більшість – діти. Понад 2 години вплітає нитки в основу для кікімори семирічна Евеліна Куцик. Каже, це складно, але робити потрібно.
Щоб солдатів захищати.
Друзі пішли, я з ними за компанію. Показали, да, не дуже складно.
Я пішов, бо моя бабуся тут, щоб Україна перемогла і було все добре у нас тут. Зі своєї волі всі приходять.
Нікого не заставляють.
Наталія Левкова долучилася до виготовлення захисного одягу для військових із сином Святославом.
Спонукало нас прийти, щоб чим скоріше була перемога. Перемога над злом. Дуже така клопітка робота. Біля неї треба постаратися, ниточка в ниточку, але кожна ниточка – це наша перемога.
Маскувальний костюм розміром 1,80 м на 1,30 м. Основу з сітки потрібно заповнити нитками, каже Валентина Шевчук. Жінка навчилася робити викрійки. Розбирати мішковину на пряжу допомагають вимушені переселенці. Валерій з Добропілля Донецької області у Гірці Полонці третій місяць. Вдома, каже, тривають бої.
Хоч якось то треба ж допомагати. Да, що нам делать? Дві дочері у мене там лишилися. Буду теж уїжджати.
Витіпує нитки з мішковини Лариса Афанасьєва з Добропілля. На Волинь жінка приїхала орієнтовно 2 тижні тому з 4 дітьми. Вони теж працюють над виготовленням кікімор.
Я розумію, що це дуже важливо. Чим більше наших хоробрих воїнів захистять, тим краще.
Є приходять на 2 години, є приходять на півдня. Це не важливо, важливо прийти і посидіти хоча б годинку, і це вже буде результат. Результат – свій внесок якийсь в нашу перемогу.
Зі слів Валентини, щоб сплести один маскувальний костюм, потрібно працювати 6 людям упродовж 2 днів. Оксана Євпак, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.
Ще 89 переселенців приїхали на Волинь упродовж минулої доби, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 71 215 українців з областей, де тривають бої. Зараз у нашому регіоні є 3 тисячі вільних місць для поселення та 40 тисяч місць резерв для можливої евакуації людей.
Коли не спиш, завжди важко, нічого немає сенсу.
33-річний американець Майкл Вілена із Техасу. Вдома він працював фінансистом, а 3 роки тому вирушив до Європи. Побував в українських Карпатах і відтоді залишився жити у нашій країні. Зараз працює у Києві художником. Каже, в Україні усі називають його Михайлом.
Коли я народився в Техасі, лікар сказав «Слава Україні». Моє перше слово було «Героям слава». До України я жив у Відні. Я працював там, художник.
За словами Майкла, з батьками, які мешкають у Лас-Вегасі, бачиться лише на Різдво. З мамою, каже, він споріднений музикою. Вона викладає гру на піаніно. Він також грає на віолончелі, піаніно та гітарі. В Україні Майкл продовжує займатися музикою, а рік тому почав вдосконалювати свою українську. Вже записав перший музичний альбом нашою мовою, який назвав «Далека дорога».
Мій music manager з Луцьку. Це Леся Українка, це мій перший street music. Я грав минулого року. Я маю багато друзів тут. І я хочу про Волинь культуру та людей вивчати.
Зараз Майкл розвиває власний YouTube-канал, в якому більше розповідає іноземцям про Україну та її традиції. Тому, каже, із вишиванкою майже не розлучається. Після початку повномасштабної війни повернувся в Україну, бо тут має багато друзів. А ще у вільний час виступає на місцевих стендап-вечірках.
I don't look like a stereotypical Texan, I know. I'm not a big, tall, fat racist. I don't have any guns with me, and I didn't ride here in a horse. <laughs> Малюю майже кожен день, але під час війни це складно. Я роблю зараз під час війни інтерв'ю на вулиці. Наприклад, я запитав людей у Києві, як ви справляєтеся з війною. У Львові, якою мовою ви говорили в дитинстві. Тиждень я вчитель англійською мовою.
Своє майбутнє Майкл Вілена бачить у Львові, де хоче писати нові пісні.
Про Михайло, про я і моє життя тут.
Поки що, каже, гастролює вулицями обласних центрів, де збирає кошти для Збройних сил України.
Але так, на вулиці тут він з Луцьку, народився в Луцьку.
Говорить, мріє зустріти в Україні свою долю.
Я шукаю ще дівчину. Не тільки дівчину, але сільську дівчину. Я думаю, це найкращий варіант для мене. Це найкраща країна в світу. Почуваюся себе вдома тут, думаю. Люблю їжа, люди, природа, все. <laughs>
Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.